Так, сьогодні знаєте, про що поговоримо? Як ви думаєте, міф чи, чи не міф, що треба не мити голову перед фарбуванням? Я вам пропоную, ну, хто зі мною не згоден, і чи ви взагалі що ви думаєте, залишайте під цим відео свої коментарі, цікаво послухати. Мені дійсно, тому що я висловлю, наприклад, свою думку. І не просто думку, а як практик, да, взагалі, чи варто мити голову, чи треба приходити з брудною головою, як раніше, як раніше всі робили, і чи впливає це на колір. І так, перше, якщо ви робите мілірування, AirTouch, шатуш, якусь техніку, да, вам краще прийти свіжо помитою. Треба свіжо помиту голову. Прямо в цей день, щоб волосся розсипалося. Якщо у вас буде не вимита голова, то нормальний, адекватний майстер, який якісно робить вам цю процедуру, вам помиє і посушить. Як це вплине на ваш чек? Ну, можливо, вам це добавлять, як суш, ну, помили, посушили, да, чи там укладання волосся. Плюс це подовжить час перебування в салоні, тобто добавить як мінімум тридцять-сорок хвилин, а іноді навіть п'ятдесят, якщо довге густе волосся, щоб його помити і висушити. Тому, якщо ви зібрались на якусь техніку в салон або уточняйте у майстра, яке йому потрібно волосся, ну, але вам скажу так, що треба чисте вимити, щоб воно розсипалося. Якщо ми кажемо про тонування волосся, з великою вірогідністю вам все рівно помиють голову, навіть якщо ви прийдете з чистою головою, тому що тонування часто відбувається на е, свіжовимите волосся вологе. Ось так. Тому е, вам можуть ще раз перемити. Якщо ми кажемо про, там, не знаю, однотонний колір, Total Blonde, там якийсь темний, зафарбування сивини. Дивіться, тут не впливає, помили ви голову чи не помили, на результат, перше. Але дивіться, якщо у вас є стайлінг, якісь засоби на волосі, це може якось чисто, ну, недоказово, але якось може вплинути на фарбування. Тому все ж таки треба, щоб волосся було помите. Можливо, не сьогодні, але на...
Можливо, це не сьогодні прям вимита голова, але, е, скажімо так, е, вчора, наприклад, якщо ви помили, а сьогодні прийшли на фарбування, це норм. Клас, подарували шампунчик, а, ой, вірні, лак, але він не працює. Представляєте? Люблю такі подарунки від брендів, коли вони дарують браковані речі, які не працюють. Зараз. Ось, тому, е, якщо ми говоримо про мити чи не мити, е, чи спеціально не мити декілька днів, щоб прийти на фарбування, то не треба спеціально не мити голову. Зараз скажу, чому не варто приходити з дуже брудною головою, навіть якщо там нема лаку чи стайлінгу. Чому ж таки? Дивіться, коли дуже брудна голова, ну тобто засалена, якщо це ще ви перше приходите до майстра, що може відбутися? Волосся оптично темніше, і майстер може ненароком визначити не ту натуральну базу, ну, наприклад, темніше, і розрахувати невірну формулу. І це якраз впливає дуже забруднена, дуже забруднене волосся. Чому раніше рекомендували якнайбільше не мити голову? Тому що раніше фарби були дуже агресивні до шкіри голови, ну не тільки для волосся, до шкіри голови. І оце салко, да, яке виділялося підшкірне, воно якось хоч трохи захищало шкіру голови. Це більш до цього. Зараз фарби більш лайтові, вони з доглядом, і є ще засоби для шкіри. Запрацювало. Тому, дивіться, є спеціальні кремчики чи якісь гельчики, які наносяться перед тим, як нанести фарбу, якщо у клієнта чутлива шкіра голови, або після того, як все змили, наносяться незмивні якісь там флюїдики чи кремчики, які заспокій-, заспокоюють шкіру. Тому не треба не мити спеціально волосся, це міф. А на колір це, ще раз повторюю, на результат це не впливає зовсім ніяк. Чи ви на чисту пофарбували, чи ви на брудну, якось сильно не впливає. Але треба розуміти, що волосся вбирає в себе всі аромати, вони на вас. І сальне підшкірне салко, яке виділяється, чим довше воно на волосі, тим воно теж має такий неприємний аромат такої старини.
І е, на руках воно довго на руках цей аромат довго досить тримається, навіть якщо ви там з милом, чи майстер вас буде, да, там змивати, е, ну, може до вечора триматися, а навіть і на наступний день. Е, це я вам з досвіду кажу. Тому бережіть себе, будьте гарними, пишіть під відео, може ви не згодні зі мною, або що ви думаєте взагалі по, е, на рахунок цього міфу. Я вважаю, що це міф, що не варто, е, чи варто, на вашу думку, все ж таки мити е, чи не мити голову перед фарбуванням. Е, діліться своїм досвідом. Всім гарного настрою!